Дизель шоу.
Незважаючи на війну і інші труднощі, Україна все ж таки намагається розвиватися і ставати більш сучасною. Але в країні залишаються острівки стабільності, яким не страшні жодні реформи. ЖЕК, Укрпошта і Ощадбанк – місця, де зупиняється час. В одне із таких місць стабільності ми зараз з вами і потрапимо.
Дем'ян Афанасович, я вже тричі перерахувала. Ну, у мене немає залишок, у мене сума сходиться.
Не може бути. Підрахуй ще раз.
Я вже тричі перераховувала.
Ще раз підрахуй.
Та де ти взявся на мою голову, підрахуй ти, старий. Ти можеш швидше, а? Ну май совість, будь ласка.
Це нехай банк совість має. Він з мене зайві гроші зняв, а я переплачувати не збираюсь. Рахуй ще раз, кажу.
Господи, добре.
Тільки не на цій своїй штуки, вона не працює ніфіга. На, ось тобі. Перевірена часом.
Добре.
Так, алло, ні, я ще в банку. Прикинь, в заручниках. Та тут один терорист з рахівницями, йо-майо. Ні, я не жартую. Я знаю, що я сказав, що через годину буду, що тут один дід тільки і все. Ну, слухай, завтра я вже не можу нічого оплатити, бо завтра вже все, свято. Все, давай, я заплачу і подзвоню. До побачення. Блін.
Ой, ви знаєте, а я реально помилилась. От, будь ласка, так, ми вам винні гроші.
А що я казав? Мене не надуриш.
Блін, мені вже цікаво, яка ж там така грандіозна сума, а?
Так, ми вам винні 16 копійок.
Серйозно?
Що серйозно?
Дід, ти серйозно з 16 копійок тут такий кіпіш влаштував?
Копійка гривню береже.
Так, на тобі гривню, іди звідси.
Мені чужі гроші не потрібні. Мені свої треба в банку забрати.
Так, Дем'ян Афанасовичу, будь ласка, проходьте до каси, там вам видадуть гроші.
Добре.
Давай, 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 олігарх, ти недороблений.
А коли я... Чекай. А коли я свої гроші заберу, я депозит зможу відкрити?
Ще й депозит. Ну йди вже, дід, я тебе благаю.
Так.
Так.
А у вас який номерок?
53.
Так, а зараз 52-й.
І що? Нікого ж нема.
Ну, за правилами ми маємо 2 хвилини почекати.
Та ну що ви, ну хто може прийти? Давайте мене швидесенько оформили і все, я побіг.
Посторонись.
Хо-хо, Формула 1 несеться. А ні, це Формула 91. <laughs> А ну пригальмуй, бабуля. Тут черга електронна.
Я знаю. У тебе який номер?
53-й.
52-й. Мені з хати табло видно. Я побачила і прибігла. Давай.
Блін, мені що, тут ще годину стерчати, йо-майо.
Та ні, мені тільки запитати. Ой, запитати.
Я вас слухаю, яка у вас проблема?
Яка проблема в тебе, бабуля?
Та я чую, я забула. А, згадала, згадала. Мені це треба 1000 президентську отримати.
А, так ми її не видаємо.
А хто? Він сам. Уявляю, яка на банковій черга.
А у мене питання. А якщо я теж хочу 1000 отримати, мені обов'язково за нього голосувати, а?
Ні.
Тоді ще питання. А якщо я проголосую за нього, мені, може, дві дадуть?
Я не в курсі.
Тоді таке питання. А якщо я за нього не проголосую, у мене 1000 ту не заберуть?
О.
Дід, ну ти задовбав, тут не довідкове бюро.
Зрозумів. Піду до нього в офіс спитаю.
Там черга. Мені займи місце.
Добре.
Так, ну що, Дуня?
Євгенія Михайлівна, розумієте, щоб отримати 1000, вам треба оформити кешбек-карту.
А? Чучмек карту? Як?
Кешбек-карту. Це коли частина грошей, яку ви потратили, приходить вам назад.
А приходить через поштальйона, вам адреса моя потрібна.
<laughs> Ні, а адреса мені ваша не потрібна.
А куди цей штрейбрейх приходить?
Він прийде назад вам на карту.
А на що він уходив з карти? Хай би там і був.
А ви знаєте, це не до нас питання. Це для того, щоб ви отримали гроші, ви маєте зареєструватися в Дії, а потім в розділі «Сервіси» ви повинні створити окрему карту. Після цього вам треба буде оновити Дію, а потім зайти знову обрати послугу «Зимова є підтримка» і подати заявку на отримання грошей, вказавши карту, яку ви створили.
Давайте я, вона вже той во.
Я не розумію, це нам 1000 хочуть видати чи познущатись з нас, а? Нащо так складно?
Це взагалі не складно. А так, ви собі Дію встановили?
Кого?
Дія, додаток такий.
Я встановила додаток зуби і додаток палка.
Так, давайте мені ваш телефон, я зараз встановлю.
А, так, на, тримай.
А, я зрозуміла, добре. Давайте я тоді вас через планшет в Дію зареєструю.
Ага.
Слухайте, може ви мене відпустите, а потім її хоч в резерв плюс реєструйте.
Не переживайте, це займе декілька хвилин.
Та ви так і про діда казали, я тут стерчу вже третю годину. Ай, бабуся, рідненька, слухай, може ти мене пропустиш, а потім сиди тут хоч цілий день,
Так.
<laughs> Ну, добре.
а? Мені просто оплатити.
Ага. У тебе який номер?
53-й.
За мною будеш. <laughs> Давай.
Так, спочатку ми пройдемо авторизацію.
Автор.
Так, вам зараз на телефон прийде секретний код.
О, прийшов.
Кажіть.
Кажи код!
Не скажу.
Чому?
Він секретний. Сама казала, секретний.
Почекайте, ну я працівник банку.
Мені сказав онук нікому не казати коди, ні паролі. Нікому, нікому.
Євгенія Михайлівна, цей код для працівника банку.
Особисто працівникам банку не казати, бо вони всі шахраї, казав.
Я маю знати цей код, щоб вас зареєструвати.
А? Ну, хай він відійде. Бо я скажу, а він з карти всі гроші з ними.
Підійдіть, будь ласка, так швидше буде.
Ну, добре.
Ще далі. Далі, далі. Козел.
Що?
Стій там.
Кажіть.
Я краще запишу.
Угу, дякую.
Ну, ти що робиш? Зараз пожежна сигналізація спрацює.
От тобі, а не кот.
Щоб ти вдавилась.
Шахрай.
Так, залишилось пройти верифікацію. Євгенія Михайлівна, а можете кліпнути?
Що?
Ну, так, кліпнути очима.
Ти з дубу рухнула?
Це для програми потрібно. Це так ви потім будете підтверджувати свої дії в Дії.
Дії в дії, ви що, бухаєте на роботі? Дії в дії.
Та просто кліпніть очима.
Не буду я кліпати.
Дякую.
Зараз я тебе до тіка доведу.
Ти, тихо, ти, придурок.
Так, Євгенія Михайловна, можете ще посміхнутися.
Ага. А присісти там не треба?
Ні, просто посміхніться.
Просто, просто.
Ага, дякую.
А навіщо це кліпати, посміхатись?
Ну, це зробили, ну, замість підписа, щоб зручно було.
Замість підпису?
Так.
Ага.
Так, зараз я вам тут все оформлю. Так, все є. Будь ласка, а тепер отут поставте підпис.
Ага, добре. Достатньо разів підписала.
Ручкою підпишіть.
Ти на ходу правила міняєш ручкою.
Так. Ага. Так, вам цю тисячу треба буде використати протягом року.
О, та ти що, не знаю, чи встигну я такі шалені гроші за рік потратити.
Так? Все готово.
О, готово.
Нарешті! Все, давайте, бабуся, давайте, вперед, вперед, вперед.
Так, ага, давай.
Так, ні, зачекайте. <laughs> Євгенія Михайловна, у нашому банку до новорічних свят проходить акція для всіх наших клієнтів. Ми пропонуємо оформити нашу золоту карту абсолютно безкоштовно. Не бажаєте?
Ви що, знущаєтесь чи що?
Вибачте, такі правила я маю спитати.
Та яка золота карта, з неї воно золотого зуба вистачить.
Євгенія Михайлівна, розумієте, на золотій карті ви можете зберігати свої гроші. Скажіть, у вас є гроші?
1000 буде. О, президентська.
Ага. Так. А ще з нашою картою у вас будуть знижки, якщо ви полюбляєте подорожувати.
Ой, дуже полюбляю. А в пенсійний фонд, в ЖЕК, в лікарню.
Ух. Знижки на готелі.
О.
Та які готелі, в неї і так он потяг в один бік заказаний.
Так, і ще вам надається страховка. Наприклад, у разі вашої передчасної смерті буде виплачена значна сума грошей.
Внучка, а поясни мені, що таке передчасна смерть?
А?
Ну, може, хтось задушить вас в черзі раптово.
Ти мені не погрожуй. Я першу тисячу ковідну на спортзал витратила. Як дам гірою. Поняв мене?
Так, Євгенія Михайловна, все, будь ласка, ось ваша карта, вона буде діяти до 2035 року.
Ау. Так. О.
А я дивлюсь, тут у вас у банку одні оптимісти.
Будь ласка, можете йти.
А мені ще в касу потрібно.
А, будь ласка, так, проходьте.
Ага.
Ну, йдіть, ідіть уже, бабуся.
Зараз підійду.
Ну все, нарешті я.
Так, ваш що?
Так, 53 номер. Хочу достроково закрити кредит.
Ага, це останній платіж?
Так.
Договір на руках?
Ось, будь ласка.
Так вам не треба було до мене. Вам одразу в касу.
Ну, бабуля! Ех! Все, я перший. Ха-ха-ха! Що, не встигла стара черепаха? Ха, треба було в спортзал не гантелі тягати, а на доріжці бігати. Зрозуміла? О, все, після мене будеш.
Читай, придурок.
Клієнти з золотими картками обслуговуються без черги.
<laughs> Посунься ж, жебрак. <laughs> Давай.
Вік тобі, бабуля! Ха-ха-ха! До побачення!
Ах ти гад! Я тобі зараз ти гірею.
А! О, ти що? Ні, ні, ні!
Дизель шоу.